Привіт! Продовжую розбирати магазини царських мосінок, викручую гвинти застібки, знімаю ту, що вціліла, але сталася невелика прикрість. Дістав цілою, а через п'ять хвилин побачив, що вона лопла, лежачи на столі. Можливо, була тріщина, все ж таки сто десять років землі. Шкода, звісно, але навіть у такому стані її можна далі використовувати. Знімаю антабки. Нагрів, швидке охолодження, трохи ведешки і гвинти викручуються. Далі час розбирати подавачі набоїв, або іще як їх називають, ліфти. Тут все просто, необхідно вибити два штифти і викрутити гвинт, що тримає основну пружину. Всі отримані запчастини на чистку і реставрацію. Помітив, що найгірше збереглись ті частини, які максимально тонкі, а це зазвичай пластинчаті ковані пружини. На жаль, багато з них будуть або погано працювати, або ламатись в процесі експлуатації, тому поки ставлю ті, що залишились цілі. А якщо деякі з них не зможуть виконувати свої функції, то звісно ж під заміну. До речі, подавача з насічками на великій пружині видно клеймо С в крузі, а на одній з антабок маленький квадратик. Напевно, щось цікаве, поки розбираюсь. Для подальшого розбору царської піхотки необхідно зняти поверхневий шар іржі. Замочив у розчині оцету на добу. Більше не треба, головне, щоб можна було розрухати елементи ударно-спускового механізму. Після легкої очистки проявилось багато цікавих клейм. Номер, клеймо заводу Шательро і тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Прицільна планка Коновалова бодра, але, на жаль, з утратами. Прицільна колодка теж крута, чітко читається позначення кількості кроків від чотирьох до дванадцяти, що означало від чотирьохсот до тисячі двохсот кроків. Отже, маємо екземпляр, якому більше ста тридцяти років, сто десять з яких вона пролежала у землі. Для подальшого розбору і маніпуляцій з затвором перевіряю наявність набою у патроннику. Для цього через ствол намагаюсь намацати патрон чимось довгим і порівнюю, як глибоко зайшов щуп. Добре видно, що щуп вперся у затвор, тому там або стріляна гільза, або взагалі нічого немає. Безпечно розбираю далі.